Безпеку вам гарантують професіонали. Охоронне детективне агентство «Гарант». Охоронне детективне агентство «Гарант» на ринку охоронних послуг понад вісім років. Підприємство працює, розвивається і надалі займає лідерську позицію на Буковині серед охоронних структур. У своїй діяльності завжди орієнтується на клієнта. Зараз підприємство розташоване у новому офісному приміщенні за адресою місто Чернівці, провулок Ентузіастів, три. Ніколи не заощаджуйте на охороні, рекламі та страхуванні, і ваші справи підуть вгору. Так колись казав американський мільярдер Джон Рокфеллер. Тому й сама фірма «Гарант» не заощаджує на професійному та надійному обладнанні, пильно проводить кадровий підбір, вивчає досвід провідних охоронних агентств зі світовим ім'ям. В той же час фахівці «Гаранту» радять клієнтам теж не нехтувати охороною. Якщо маєте що оберігати, то краще це довірити професіоналам. Керівниками агентства «Гарант» є працівники з великим досвідом правоохоронної діяльності. Якраз ці знання й дозволяють виконувати свої функції бездоганно, а стовідсоткове розуміння специфіки роботи врешті дає максимально якісні показники. Згідно із ліцензійними умовами наказу ем ве ес, фахівець мусить відповідати чітким кваліфікаційним вимогам.
Наша порада клієнтам, перш ніж обрати охоронну організацію, ретельно вивчіть її історію створення, кваліфікаційні вимоги до тих фахівців, які працюють на цьому підприємстві. Адже згідно закону, фахівець повинен мати один з таких освітніх та кваліфікаційних рівнів. Це є вища освіта і стаж роботи не менше трьох років на посадах офіцерського складу оперативних і слідчих підрозділів внутрішніх справ, міліції, охорони, ес бе у або стаж не менше трьох років на командних посадах строєвих частин та навчальних закладів Збройних сил, на посадах середнього та старшого начальницького складу правоохоронних органів військових формувань.
У своїй діяльності «Гарант» використовує сучасне сертифіковане пультове обладнання, у тому числі аналогічне обладнанню підрозділів поліції охорони. До речі, саме із цим підрозділом поліції агентство взаємодіє найтісніше.
Як правило, з періодичністю проводять спільні наради. Один із самих активних представників приватних охоронних структур – це керівник приватної охоронної структури «Гарант», який завжди підтримує. Це дуже позитивний момент. Підібрані як співробітники, так я спостерігаю за їхньою діяльністю. Керівник приватного охоронного підприємства «Гарант» – це бувший правоохоронець, тому на сьогоднішній день є повна взаємодія, повне розуміння.
Охоронники «Гаранту» не лише безапеляційно виконують свої завдання, а й дбають про безпеку у місті в цілому. Якщо працівники агентства побачать протиправні дії чи стануть свідками злочину, хай і не на своєму підконтрольному об'єкті, вони обов'язково втрутяться у ситуацію, забезпечать правопорядок та у взаємодії з поліцією затримають порушника. Торік, приміром, у кількох випадках завдяки пильності та миттєвій реакції охоронника «Гаранту» вдалося вчасно помітити пожежу на ринку, викликати рятувальників та уникнути великих збитків. У «Гаранті» працюють справжні фахівці своєї справи, кваліфіковані співробітники, які пройшли ретельний відбір та професійне навчання у спеціалізованих навчальних закладах, а також колишні співробітники силових структур та учасники АТО. Усі вони екіпіровані радіозв'язком та необхідними спецзасобами. «Гарант» пропонує всі види охоронних послуг: підключення об'єктів до пульту централізованого нагляду, оперативне реагування мобільних груп на спрацювання систем сигналізації та за викликом клієнтів, встановлення та обслуговування сертифікованого охоронного обладнання, відеонагляду, фізична охорона, юридичні консультації з питань безпеки ведення бізнесу та особистої безпеки. Працівники агентства постійно тренуються і покращують свою фізичну підготовку. Вони неодноразово брали участь та ставали переможцями у спортивних змаганнях із єдиноборств. Аби не втрачати хисту та навиків стрільби, відвідують тир та їздять на полігон. В окремих випадках на допомогу кличуть ще одного позаштатного працівника – службово-розшукового собаку Барса. У нього зір, слух, нюх у рази краще за людські.
Якщо, допустимо, є проникнення, по прибуттю вже на місце події оглядається, виясняється, що є така ситуація, застосовується службова розшукова собака, яка вказує нам шляхи злочинців, які, якими було скоєно даний злочин. Це потрібно займатися не менше двох-трьох разів на тиждень. Якщо цього не робити, то собака, відповідно, буде давати збої в роботі.
Мислити як ворог, випереджати злочинця на два кроки, аналізувати і прогнозувати, приймати рішення в критичних ситуаціях, працювати ефективно і непомітно, бути вчасним та дієвим. Виклики перед охоронцями у сучасному світі вимагають від них високої підготовки та психологічної рівноваги. Інколи секунди вирішують, за ким буде ця шахова партія. І добре, аби ця секунда грала за вас.
Групи швидкого реагування працюють в цілодобовому режимі. Протягом доби екіпажі виїжджають п'ять-десять разів на спрацювання засобів охоронної сигналізації, а це більше п'ятдесяти тисяч кілометрів протягом року. За останні два роки було понад десять фактів намагання злочинцями проникнути на об'єкти, що охороняються, та три факти затримання безпосередньо на гарячому злочинців, які намагались проникнути на об'єкт та викрасти товаро-матеріальні цінності.
Навіть у найвіддаленіших районах Чернівців та місцях із погіршеним під'їздом – це Цинороша, об'єкти під надійною охороною. Долати перешкоди допомагають автомобілі підвищеної прохідності «Рено Дастер». п'ять-сім хвилин і група оперативного реагування на місці. Світлозвукові сигнали та оптимальне перекриття секторів патрулювання дають змогу у найкоротший термін запобігти злочину. Звичайно, важливу роль відіграють і навики водіїв, адже кермувати слід екстремально вправно і водночас безпечно. Постійне удосконалення методів роботи, підвищення кваліфікації і професіоналізму персоналу сприяють чіткій роботі агентства. Відповідно, воно може гарантувати виконання прийнятих на себе зобов'язань у повному обсязі та в межах встановленого строку. Адже надійний колектив – це запорука щоденної, злагодженої роботи. Однією із важливих переваг охоронного підприємства є страхування фінансової відповідальності. Грошова компенсація у кожному окремому випадку варіює від кількох тисяч гривень до кілька десятків. Якість охоронних послуг «Гарант» підтверджена сертифікатом відповідності Української Федерації професіоналів безпеки. Цей документ – визнання від найбільшої у державі профільної громадської організації. Прикметно, що туди входить майже пів тисячі вітчизняних охоронних підприємств. «Гарант» – одне з них і, що важливо, єдине на теренах Буковини. За словами американського криптолога Брюса Шнайера, безпека – це процес, а не результат. І за цим процесом неабияк пильнують на підприємстві шляхом стимулювання персоналу та контролю за ним. Застосовуючи електронні системи та інспекційні екіпажі, керівник може дізнатися про перебування групи в конкретний момент часу та проаналізувати її роботу під час чергування. Адже щоб працювати із серйозними клієнтами, недостатньо лише декларувати свої принципи і наміри. Важливо ще й бути надійним партнером у бізнесі. Хороший імідж і чесне ім'я – це дев'яносто відсотків успіху у співпраці. Високу якість послуг та надійність можуть підтвердити й партнери, з якими «Гарант» співпрацює впродовж багатьох років. Будівельні компанії «Ромтізбуд» та «Водограй», автомобільна компанія «Ніко Чернівці», аптечна мережа «Вако», мережа кондитерських магазинів «Терешкіно», мережа магазинів «Світ матраців», страхова компанія «Княжа», ринок «Головний» та інші.
Фирма надежная. За восемь лет рекомендовали себя как одна из наилучших фирм. Никогда не было никаких инцидентов. Мы очень рады, что выбрали именно эту фирму.
З агентством «Гарант» ми працюємо практично з першого дня їхнього створення. Завдяки співробітникам «Гаранту» підприємці і відвідувачі ринку відчувають себе в цілковитій безпеці. Сподіваємось на подальшу взаємовигідну та плідну співпрацю.
У планах зростання і розвиток фірми та розширення сфери надання послуг. Зокрема, в наступному році почнуть використовувати поліграф, так званий детектор брехні, для потреб фізичних та юридичних осіб. А ще в рамках проекту національної мережі реагування впровадять послугу антиугон та безпека дитини. Втім, про ці та інші нововведення згодом читайте на сайті. Безпека та комфорт клієнта – головна мета їхньої роботи, а найкращою інвестицією є вклад у власний розвиток. Тому постійне удосконалення дає безцінні дивіденди, підписання договорів про співпрацю та вдячних клієнтів. За безпеку слід платити, за її відсутність розплачуватись. Слова Вінстона Черчилля актуальні на всі часи. Обирайте тих, хто працює за принципом досвід, професіоналізм, безпека.